Це був класний час у Себастьяна. Провели тут декілька годин. Повечеряли, виспались, поснідали і зараз їдемо далі. Сьогодні вже Берлін, тому що сьогодні в нас зустріч в Берліні. І сьогодні він проїдеться з нами до Берліну, тому що ми завжди пропонуємо людям їздити з нами, їхати частиною якусь маршруту. І ви знаєте, Себастьян це німець, це звичайний німець, який допомагає Україні, і його ніхто не просить. Він просто робить це постійно і каже: Я їжджу туди. Я збираю речі, і це реальна допомога Європи, коли не тільки про що дуже радує, а коли реальні звичайні люди роблять це. Він каже: Я просто беру свій бус, їду туди, сюди, до фірм, кажу, що ми робимо, і вони безкоштовно дають медичне обладнання коштовне, різне спорядження, військове. Він розповідає історію, як його подруга привезла в я компанію лотом з таким привісом, везла. Грузи для України вантажні. І з неї не взяли жодного центу, тому що в авіакомпанії Лот сказали, що це допомога Україні, ми з нічого не візьмемо. Я думав, що може, тут, де ми їдемо раніше? Залізна дорога була, тому що така насип є, і потім зробили велодоріжку. Таке роблять в Австрії, таке багато де зробили. Але ні, це просто дамба, тому що тут річка, і це як захист, просто тому що в них навіть в місті є музей затоплень, була повінь, і не один раз, коли річка дуже піднімалась, був потоп. Тому тут ця дамба необхідна. І головне, що на цій дамбі зробили велодоріжку, і це як Nature Park, де ви можете гуляти просто годинами, можете їздити. І от такими маршрутами ми сьогодні їдемо до Берліну. Бесідка, де розвішують просто чашки, і ви можете їх використовувати, але найголовніше, що потім вони всі чисті, і хтось їх миє. А ще я розумію, чому в них все так гарно прибрано, не засмічено, тому що він їде. Слухайте, ну тут природа класна, але така сама, як в Україні. Ну тобто один в один, і я не скажу, що в Україні десь гірше. І він так цим пишається, він демонструє, нам показує там річка, там річка. Отам дивіться, який берег красивий. Я на повному серйозі зараз. Тобто він розповідає про дуже банальні речі, які вони тут цінують. Тобто вони ходять, дивляться на це, радіють. А у нас люди приходять, бухають і засирають. От коли менталітет зміниться трошечки, то повірте, буде краще. Hey Але в Бекері, тому що їдемо з місцевим, і він знає, де тут Бекері. От, саме таке я чекав кава і якась няшечка, яку я ніколи не пробував чистити. Тож, наскільки я розумію, сьогодні у нас 13 чи 14 день вкручування, і це перший теплий день. Ми зранку їдемо вже без курток, без штанів. Бейкерна була, погода класна, вітер трохи в обличчя, але не сильний. Набрали вже швидкість, їдемо, їдемо. І тут бац, забудова якась. Одне віконце і звідти просто конячка стерчить. Ну не зміг я проїхати, зупинився, зробив фотосесію їй невеличку. Це місце, де перша людина, яка літала, приземлилась. А це якась... Дуже стара заправка, вона не працює як заправка, але це типу дорожнє кафе, де роблять щось дуже смачне. Morozovo, and Morozovo! It's a miracle! Look at this! Yeah? <laughs> I see only strawberries and ice cream and cream. Nothing more. Їхали до Берліну, але доїхати до Берліну це ще не означає доїхати до точки, куди нам потрібно. Справа в тому, що зараз ми їдемо одразу в сервіс велосипедний, тому що ви пам'ятаєте, в мене спиця вилетіла. А ще десь тут ми зустрінемось з Мішею, і в нього будемо жити два дні. Трохи відпочинемо. Зробимо все по велосипедам. ТО проведемо, я шорти заміню, тому що ці вже підійшли вже і. Молнія розійшлась другий раз на кармані. Та й в цілому вони вигоріли і заляпались. А Міша, я дивлюсь, розодягся, щоб точно його не пропустили. Здарова! Чувак. Фігайся, що за фігнячок? Що за А таке? кона? Вже конуло в літах. Офігенно. Вже не кона, як бачиш. Оооо! Айсканьон. Щось в Берліні з велодоріжками зовсім погано. Зовсім. Отак оце велодоріжка. Ми вже навіть в невеличке ДТП потрапили, тому що на велодоріжку тупо різко вилетів бус. І ми в'їхали один в одного. А Мішу за час, коли мене не було з ним, щось покусало дуже сильно. Він почав велоспортом займатися. Купив собі каньйон дорогий. Катосить по 2-3 рази на тиждень, середньою 32 48. Класні магазини, багато велосипедів. Скрізь є сервіс. Ніхто не хоче робити мені колесо. Кажуть, для Мавіків специфічні спиці. І знаєте, все б ок, але в Братиславі і в Вільнюсі зробили в першому ж магазині. Блін, подивіться на цю красу, яка у них тут є, яка до них заїжджає. Оцей веломагазин я по Відвідав ще раз, тому що тут сталюки багато і багато всього класного, а не оці пластмасові велосипеди. Дуже прикольний магазин. У них все по байпанкінгу є, і кони у них є, бомбтрек. Коротше, ситуація наступна: Міша став за дротом і в нього є все по велосипедам. Він каже: я можу зробити все, окрім спеції. Навіть вже зняв е мастило заводське з ланцюга. Колодки поміняємо, все зробимо. А от з колесом реально біда. Я не знаю, чому мені так легко замінили спицю в Латві, тому що там навіть питати не стало забрали і зробили. І зробили круто, до речі. А тут щось ми приїхали, декілька магазинів немає. Завтра вже не працює. Деякі вже позачинялись, хоча зараз ще 5 годин тільки. Ну, зрозуміло чому так. Але щось я відчуваю, що доведеться їхати на такому колесі далі. І я вам скажу, що буду міняти колеса вже точно, тому що в Мавіках є проблема, як я зрозумів. У них нестандартні спиці через їх кріплення до втулки. Підібрати навіть інші спиці неможливо. Для них потрібні тільки такі. Велосипед, на якому ти мандруєш, повинен бути обслугований в будь-якому місті. Саме тому я буду шукати з більш стандартними спицями. Це все досвід, я цього не знав. Я дізнався про те, що в Варшаві є люди, які роблять класні колеса, може, зв'яжусь з ними і буду з ними Якось домовлятися. І от коли я це розповідав, тільки вимкнув камеру і чую, пух! Я ще не дивився, але здається, що це може бути ще одна спиця. І вісімки тепер дві на колесі. Ще одна спиця, і це вже дуже і дуже погано. Отак. От Коротше кажучи, друзі, нема резону тут міняти спиці, тому що, якщо подивитись, оця теж зараз відірветься, вона вже під нахилом. Отут от є такі самі. Це я до того, що ми подивилися, вони просто працюють на розрив. Я важу 90 кілограм, і це колесо на мене не розраховано. Я буду знати, я реально не очікував, що Mavic настільки погані, тому що ну от проблема на проблемі. І ми до Праги не доїдемо. Нам треба в мене зараз зустріч буде. Я знову парюсь про якісь технічні питання, але потрібно шукати якесь колесо, щоб стали мої зірки. І доїхати до куди-небудь це реально фігня. Прощатись з Себастіаном після зустрічі. Bye bye, Себастіан! Thank you for everything! Bye. А в нас закінчилась зустріч. Як бачите, вже майже нікого немає, декілька людей. А чому так? Тому що ті, хто захочуть з нами поїхати, вони поїдуть, але ми їдемо через день. Тобто завтра ми відпочиваємо. Ну, як відпочиваємо, ми будуємо мій велосипед. Тут ціла історія, завтра буду вам показувати. Але, друзі, така була зустріч класна. Я кожен раз це кажу. Було багато людей. І навіть після нашого вже фото фінального ще долучилось. Відсотків 30 потім. Класно провели час. Люди і приносили кошти і скидали кошти прямо тут. Ми зробили прямо деякі спіч, невеличкі я зробив. А тепер їдемо до міще додому. Берлін живе, тут просто життя кипить. Я дуже задоволений зустрічю, друзі. Дуже ми не робимо знаєте, стріми, прямі якісь включення з зустрічі. Я сьогодні зробив невеличку таку річ-спіч. Люди ділилися своїми історіями. Просто повірте, що їх багато і для всіх просто не вистачить плівки моєї. Придбали колеса. Е, значить так, друзі, вони алюмінієві, я знаю. Але я точно знаю, що на них ми доїдемо. Я не буду на них постійно катати, вони 1800 грам важать. Це не дуже легко і не дуже важко, тому що в тебе 1600, так? Теж алюмінієві. Я, може, в Польщі, в Варшаві придбаю собі нормальні. А ці продамо, тому що вони нові. І я вам скажу, що це єдині, де ми знайшли придбати. Це не магазин, це просто у людини, але він собі придбав карбонові, ці навіть не використовував. Ми будемо використовувати. В магазинах немає зовсім. Ми всі обдзвонили, нічого немає. Тож доведеться на них їхати, і це найкраще рішення. Єдине, що нам потрібно зараз буде гальмівні диски знайти, тому що мої не підходять. Мої на Таках, а тут центр Локи. А ще Міша сьогодні так запарився з сніданком, друзі. Просто я не хочу більше уїжджати звідси ніколи. Щоб тільки знаєш, як там в пісні, лиш би кожного ранку. Розуміюся, тільки в перший ранок. Ось після цього і все. Але я запропонував Міші замість того, щоб вести все в байкпакінгу, взяти сковорідку та готувати це нам кожен день, як Міш, ти хочеш. I have А question. No, я ще не готова. Приїхали в величезний магазин. Для чого? Для дисків. Прикольно, тут є канондели. Ага. І тут немає цієї штуки. Вона це просто пластина, яка є з прослойкою між цими. І вона рухається, якщо тобі треба. І тут нема сквозної дірки, тобто ноги будуть сухі. Але якщо це ти влітку їдеш і хочеш від дощу, то тобі буде жарко жарт mm. ось в чому прикол, тому це не варіант. А ще треба шорти придбати, тому що, що? Ну все, мої вже повністю підійшли і навіть кармашки вже розійшлись. Довгий тріп вже знищує речі, але ці відпрацювали кожну копійку. Останні мандри всі в них їздили. Начебто диски придбали, ключ також, але зараз ще написали з одним колесом нам. І ми і його придбаємо, а потім будемо все не потрібно продавати просто. Hello. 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 Ну що вам сказати? Я сподіваюся, що завтра ми поїдемо. Є... Мраму йдемо купуваємо. У нас є перестраховка, так сказати. Тобто у нас 4 колеса. І 4 гальмівні диски. І навіть є ще колодки запасні. Ага. Зараз будемо дивитися, що з цього вийде, їдемо додому. Побували в туристичному магазині. Влад, що ти собі купив? Таку фігню. Ногті ставити будуть. А третє колеса не будемо купувати? Не? Ні, третє не буде. <сум> ну що, друзі, отак ми розмістились і почали ремонтувати тепер все, що потрібно. А потрібно. Немало насправді зробити. А тепер момент істини. Нічого не робимо. Будь ласка, залети, як з за воду. Так, ну, касети нема. Ну, спробуємо ці. Залетіло як з заводу. <рес> <рес> Офігеть. Так що, поїду на цих. Давай тоді спробуємо ці тубли зробити. Тільки бачиш, ти не тією стороною став. А, чому ти? а мені здається, що неправильно покришка натягнута. Ну може неправильно, да. Ага. До речі, стосовно G1 цих гарна, реально гарна покришка, і багато хто її хвалить, але вона не зносостійка. тому що подивіться, передня, прям ще майже нова, навіть оці піпірочки є. А задня, подивіться, все її нема. І тому Міша придбав нову, але вона запакована навіть. І я думаю, що ти її можеш продати, ну, віддати. А, ти її в інтернеті купував? Ну, значить, поїде до мене. Вона така сама, і я просто приїду поміняю. А зараз я поїду на отаких от шосейних. Ну треба спробувати, буде хоч цікаво. Ці колеса tubeless ready, але вони з камерою. Ми зараз зробимо без камерку з нуля. А придбали ми сьогодні два. і Продамо два, тому що один я оцей собі залишу. Поки буду шукати якийсь карбоновий. Ми полагодимо Mavic'и тут в Німеччині і продамо їх, а також продамо ці колеса, які першими придбали. Вони нові. Я думаю, що за ті самі гроші і підуть. Тут виявилось, що всередині вже є стрічка, а минулий власник власники не знав про це. Зараз спробуємо просто без герметику <г pocket>, накачати з е, ніпелем вже. І якщо вийде, то зовсім круто. Сказати, міша дуже приємно здивував мене, тому що тут повний набір інструментів, всього такого. велосипед повністю готовий. чистенький, всі зірочки, чистенькі, з цієї тарілки їсти можна. Це поки змощений у нас. Я знаю, що це ланцюг. У нас обмоточку була, тут переробив, тому що вже трохи вона з'їхала. А найголовніше, що приїхав я майже на МТБ, а поїду на шосіку далі. тому що подивіться, тут тоненькі колеса тепер. От так. А ще подивіться, друзі, оце е, зазори. Моя примха, щоб так зробили. І подивіться. Е, руця заходить туди. От так. От, Щоб ви бачили. А руця в мене дуже немаленька, якщо що. Хто не пам'ятає, чому так сталося, чому ми все це затіяли. Справа в тому, що в мене на задньому колесі на мавіки спиці почали вилітати, і до Праги ми б вже не доїхали. Тому ми знайшли тут два варіанти, будемо продавати колеса, але оці детесвіз стали, і поки буду їхати на них. Але потім поставлю нормальні якісь карбонові, теж, напевно, дете свіз, подивлюся ще. Головне, щоб були надійні і тримали мою вагу з навантаженням додатковим. Доброго ранку, ми з України, ми в Берліні, і сьогодні ми виїжджаємо вправо. Раз велосипед, два велосипед, три велосипед. Кажу дуже тихо, тому що сьома ранку ми вже зібрані, і сьогодні неділя, люди сплять. Я, як і казав, їду на шосіку тепер. Титановий шосік, бачили таке? Чого ж я почав звідси знімати, друзі? Прощалочка, хочу сказати цим шортам великі дякую. Вони покатали мою дупу дуже по багатьом країнам. Напевно, тисяч проїхав в цих шортах, не знаю. Але вони служили вірою і правдою, і навіть дупця не боліла без памперсу. Але в мене тепер нові з цим доведеться розпрощатись сьогодні. оце це тіло настояло, щоб я їхав отак. Я спробую. Я не люблю. в мене є один комплект. Я собі возив, і так як з нами їде Міша, я зможу поїхати. Якщо щось буде погано, я йому віддам його. А міша не перестає дивувати. Це були просто старі шорти, ви чого? Приїхали трохи ще людей, поїдуть з нами зараз. Гадаю, Андрій і Ігор. Це, до речі, два ім'я, які я дуже складно запам'ятовую. Я не знаю з дитинства чогось, я їх плутаю. Ігор і Андрій. Дуже вони мені схожі. І от така у нас компанія. Ще є Саша, але він тут ненадовго з нами. А хлопці планують їхати до Варшави, аж тобто до самого кінця. От така весела компанія. До речі, у Ігора в нього дуже класний екіп. Мені здається, теж все ортліп намет такий, як в мене, але не вліз чомусь. І навіть покажи. Годинник? годинник офігеть. Про кожне місто я трішечки кажу, то скажу і про Берлін. Я тут був дуже багато разів, тому багато і не кажу, тому що, знаєте, нібито всі все вже знають. Тож я вам скажу, місто величезне, воно класне з одного боку, воно фанове, тут є все. І я люблю, я вам вже казав. Але для велосипедистів це тупо поки що найгірше місто, тому що ти стоїш на світлофорах. Я думав, про що вони всі кажуть, що ти їдеш по місту і страждаєш? А тому, що ти їдеш по ньому години на півтори довше, ніж міг би завжди. Тому що ти стоїш майже на всіх червоних. Це жопа, тому що е, велоінфраструктура не продумана під велике місто тут. Е, в Копенгагені ти їдеш на велосипеді по веломагістралям і їдеш завжди швидко. А тут ти стоїш. Я коли катаю 2-3 години, я докладаю приблизно 20-30% від часу чисто на світлофори. Треба oh робити байфакін б'юті канал. О, май! Що що відпало? Лак, у тебе спиця упав. Дивись, звідки. Блін. Ну тупо нове колесо. Отак, отак. Мені здається, це ключиться. Так раділи і дякували владу за те, який він маршрут зробив, щоб не по дорогам, але по асфальту. А тут, блін, перший раз за весь стрів, вже їдемо кілометрів п'ять і я кінця краю не бачу. Бувають тупо піски, але ще жодного разу не встав. Я якось балансую на шосіку. Кафе. Є. Yeah. Просто сьогодні нічого не працює. В якесь дуже туристичне місце приїхали, що навіть проїхати складно було. Hey yeah. В кемпінг, майже на маршруті. Єдине, що кажуть, що Fully букт. Будемо зараз шукати, каже, якщо знайдете місце, падайте. Тут кажуть, що в мене професійне щось трапилось. О таке. Оп. Що це таке? It calls like ten що це за фігня така? Ми поселились, друзі. Дивіться, ромтур. Сьогодні щось неймовірне. Ніколи так не робив. Будемо удвох спати з Мішею. Я просто дуже давно мішу не бачив, хочу його yeah. до себе запросити. У нас же ж намет двомісний, так що можна. А влада тут. Новий тип встановлення, подивіться. Джиніуслі. Ні, ну класно, насправді, якщо ти вмієш цим користуватись, щоденько розтягнув собі, просто в нього бівачний мішок, а ввечері буде дощ. Ну, обіцяю, що вночі буде дощ, тому ми все натягнули, щоб було нормально. Будемо сьогодні спати в тісноті, де да не в обіді, так скажемо. Головне, що буде тепло. Можна буде просто в трусах та накриватись. Спальником. А ще хочу от таку машину зрозумів. От саме такий стринчик, бо він недорогий. І можна з ним стояти там, наметик, нічого більше складати не треба. Класно. От так ми тут поставили. Це навіть не місце для наметів, але ми сказали, нам підходить, тому ми тут ставимо. Пацани Шо? доїхали, поки ми пообідали, повечеряли вже. І зараз теж будуть розміщуватись на цій галявинці. Що сталося? Сашка замовив капризон собі. А Здачі хоч хоч дач, дач... є 40 центів. Ну, я думав, так тихий в фильмах, робли. О! Так, все. Че? Проблема в том, что я хочу щетрика призов. Ну блин, ну трава значит буду заниматься вандализмом с своей штукой. О, да. Ха-ха-ха. Снова. Не. Так, ч? А ну чекай. Да. Є. Yeah. <laughs> Коротше, якось так. Як бачите, якась ще є між нами тут. Слава Богу, чувак. Я, я отак от, от буду спати, розумієш? Я теж так, так. буду спати від мі тебе мінімальна подалі. дистанція півтора метра, Там було написано. Це двомісний намет, я спорю. Щоб все буде добре. Але поки що, як завжди, я лежу, монтую. Ви це відео вже бачили, от як воно виглядає на монтажці. І будемо засипати вже, завтра рано ставати.